Всім привіт, любі друзі! І ви не повірите, тому що мені прийшла посилка офіційно від SUPERCELL. Особисто я знаю, що там знаходиться, але все ж таки мені цікаво перевірити, чи є одна там річ, чи, можливо, там навіть є якась записочка. І одразу попереджаю, що це не по Brawl Stars, а по іншій грі SUPERCELL. Особисто я не пам'ятаю, якої це дати було, але, можливо, хтось з вас пам'ятає, що один раз приблизно тиждень у мене не виходили відео в TikTok та в YouTube по причині, що я задротила в Squad Busters по вісім годин на день. І це ця причина, тому що саме заради цього я задротила в Squad Busters, і це, можна сказати, моя винагорода. Загалом не хочу вас довго затримувати, тому ми одразу почнемо розпаковувати цю шедевральну посилку. Так. Так, ось тут основний скотч. У мене ще й канцелярського ножа зараз немає поряд, тому мені доводиться це робити ножицями так. Начебто все. Подивіться. Я не ношу білі речі, але... Але заради цього... Ну так, тут, тут наша футболка. Але, боже мій. О боже, яка вона велика! Почекайте, what the hell? Але просто подивіться на цю картинку. Тут ще Squad Busters позаду. І немає <laughs> ні одної позначки, що це зазначається, що це прям офіційно від SUPERCELL. Але зараз я переодягнуся і покажу, як вона взагалі виглядає. Загалом, як я і казала, вона просто мега велика на мене, тому що я просто, походу, неправильно вказала розміри, тому що розмірної сітки у мене не було. Типу, щоб ви розуміли, ось настільки буквально вона на мене велика, але я думаю, що це можна виправити, тому що у мене є швейна машинка, і його можна просто підшити там по бокам, на рукавах, і все, сподіваюся, що буде нормально. Так як огляд цієї посилки я, по суті, вже зробила, але я не хочу, щоб це відео було занадто коротким. Сьогодні разом з Поко я поговорю з вами про проблематику мерчу Brawl Stars і чому його просто зараз неможливо купити. А ще я вам розповім історію цього Поко. Якщо говорити про початок, то якщо я не помиляюся, мерч по Бравлу почав продаватися десь у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому році, якраз після релізу в Глобал. А якщо говорити про зараз, то мерч по Бравлу буквально неможливо купити, тому що він максимально обмежений і виходить дуже рідко. Наразі його реально дуже складно знайти, і в більшості це якісь китайські маркетплейси або ж навіть корейські, тому що Зараз Brawl Stars в більшості виробляє товари саме для Кореї, а не там Європи і Америки. Навіть згадати нещодавні ситуації, коли вони заколабилися з якоюсь корейською бейсбольною командою і дропнули приблизно двадцять штук різновиду мерчу. І, звісно ж, лише для Кореї. Так само було і після, коли вони зробили брілочок гамняшки Спайка і ще деяких бравлерів, і знову ж таки це було лише для Кореї. Тобто реально єдиний варіант, який у нас зараз залишається, це або шукати щось на китайських маркетплейсах, але там теж дуже мало чого можна знайти, або ж їхати на чемпіонат, і тоді вам гарантовано вдасться отримати якийсь мерч. Якщо згадати нещодавний Бравл Кап, то коли ви купуєте квитки, можна купити також квиточок на мерч, і вам видаються шкарпетки, брелок на Шейда і, і ще кілька товарів. Я вам просто тут вставлю картинку, тому що я вже не пам'ятаю їхній перелік. Так само у нас працює з світовим чемпіонатом. Якщо ви хочете мерч, ви йдете на світовий чемпіонат, який відбувається точно не в Україні. Він минулого разу не відбувався в Фінляндії, позаминулого в Швеції, поза-поза минулого в Парижі. Якщо у вас є багато грошей, ви можете поїхати на світовий чемпіонат і взяти просто цей мерч. Точніше, купити його в квитку, і вам його просто видадуть ще й в гарному пакетіки від Старпарку. І типу буквально, щоб зараз схопити якийсь мерч, вам потрібно просто перерити всі маркетплейси і ще сподіватися, що він в наявності, тому що у вас може показуватися цей товар, але його просто не буде в наявності, як це завжди і виходить. Якщо говорити про мерч, який ви зараз реально, в принципі, можете дістати, то це цей Поко, плюшева Джесі, яку ви там, можливо, бачите, і, я думаю, Брюс Ніти і все. Ці плюшки реально можливо знайти на Аліекспресі, але їх дуже швидко розкуповують і з'являються вони, можливо, пару раз на рік, тому за цим теж треба дуже спостерігати. Насправді, загалом ситуація з приводу Кореї дуже образлива, тому що буквально весь крутий мерч, який випускають, випускають для них. У них проводяться також якісь івенти, яких ніколи не було в Європі, і на які просто неможливо піти, тому що в Корею доїхати прям дуже мега дорого. А зараз я вам розповім історію цього просто чудового Поко, і прикол в тому, що одного разу я відкрила для себе новий китайський, точніше внутрішньо-китайський маркетплейс і знайшла там Поко буквально за гривень шістсот. Але я дуже сильно відкладала, щоб його купити, тому що мені треба було то одне, то інше, і до Поко не доходили руки, а потім я просто заходжу і його вже немає. І питання, а де його тепер знайти? Тому що на Аліекспресі його немає, на eBay, якщо він є, то його продають за двісті євро, і де його купити? І найкраще, що зі мною сталося, це знайти його на німецькому eBay. Просто я жила в Німеччині, у мене деякі родичі живуть в Німеччині, і я знайшла його за п'ятнадцять євро ще й в тому місці, де я жила. І просто його купила, і ось Мій Поко. Мені його просто прислала мама і все. Тому, як ви зрозуміли, якщо ви і хочете якийсь офіційний крутий мерч, то вам реально треба за ним просто полювати і витрачати всі гроші світу, тому що дешевше, ніж там дві тисячі, ви це все не знайдете. Якщо повертатися до теми цієї футболки і взагалі ситуацію в креаторах, то про це я вам зараз так само розповім. Раніше для креаторів абсолютно не складало ніякої проблеми отримання мерчу, тому що, якщо я не помиляюсь, я думаю, його можна було купити на сайті або ж їх могли просто відправляти, а зараз немає толком нічого. Тобто єдине виключення – це оця футболка, і то це сталося вперше за, мені здається, півроку, що ось для креаторів реально виділили футболки, щоб вони за щось їх змогли отримати. Про супер-SuperCell креаторів я взагалі мовчу, тому що буквально там в дві тисячі двадцятому році і далі їм просто відсилали дуже багато різного мерчу, різних челенджів, і у них реально багато мерчу. Згадати того самого Кайроса, мені здається, у нього є буквально все. І згадати еру Стар Парку, коли їм відсилали бокси теж з мерчем, просто за те, що вони колись там розбирали лор, це теж дуже круто, і я реально дуже заздрю їм. Так сталося, що виходить, мерч по Бравлу у нас зараз мега лімітований, його толком неможливо дістати, і я дуже сподіваюся, що вся ситуація колись буде виправлена і звичайні смертні люди також зможуть купувати мерч. А поки на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та вмикати дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, а ми з вами ще зустрінемось.